Перемовини. Перемовини, і всі чекають миру. Всім уже все все надоїло, і всім хочеться, щоб швидше закінчилася війна. Так от, почнемо з перспективи зупинки війни і можливих мирних перемовин. Я знову прошу, е, прошу тих, е, хто любить хайпувати на болючому, просто перестати обманювати людей і розказувати, як усе буде райдужно, швидко і прямо без зазоринки. Це брехня. Давайте подивимося правді в очі. Ну, не може все закінчитися так швидко. От не може. Дай Бог, щоб бойові дії зупинилися, щоб не гинули наші хлопці. А далі це буде дуже затяжний процес. І нікого не слухайте, що це буде так швидко. Коли я говорив, що війна закінчиться те саме, як розпочалася, я мав в виду, що дай Бог, щоб бойові дії закінчилися. А далі це вже буде війна дипломатії. Перемовини. Перемовини, і всі